У Ніжині за торт гігантських розмірів вдалося зібрати тридцять тисяч гривень на З С У. Вага цього медовичка – шістдесят кілограмів, а висота – понад один метр. Цей шедевр створили кондитери з Ніжинського клубу кави. Заклад з перших днів війни активно донатить на З С У. А через такі смачні акції ще й залучає до благодійності усіх охочих містян. Донат за шматок торта – це вже друга акція. Першу організували до Покрови. Тоді тортик був трохи легшим, але від цього не менш смачним.
Ми допомагаємо хлопцям, але самим важко допомагати, а завдяки всім, хто приходить на наші торти, так ми збираємо трішки більше. Тому така ідея виникла, ну, якось допомогти хлопцям. І це вже другий торт, і за два торти от зібрали кошти. Перші кошти пішли на медикаменти нашим хлопцям з першого торту. З цього другого торту ми, як писали, більша, більша кількість грошей пішла Константину Смолію на машину для наших хлопців. І остачу грошей ми витратимо на якісь медикаменти або на щось необхідне.
Випекти медовик вагою шістдесят кілограмів було ще тим квестом, розповідає шеф-кондитер Сашко. Та це вже його не перший досвід з таким об'ємом продуктів. Зараз Сашку дев'ятнадцять, а ось займатися кондитерською справою почав з чотирнадцяти.
Рік назад я поїхав до Києва навчатися, і ми робили тортики для супер там зв'язд, суперзірок України. І в мене був найбільший мій торт, який я зробив з своїми там кондитерами в Києві. Це був двісті сорок кілограмів торт.
Благодійний гігантський торт – це справжній витвір мистецтва, а тематичний декор на ньому, сюжет палаючого Кремля, високо оцінили всі учасники акції.
Дизайн ми з художником зустрілися, коли ми його знайшли. Ми зустрілися, я сказав свою ідею, що треба зробити торт, мрія якого кожної людини в Україні, щоб горів Кремль, щоб палали мости і щоб наші хлопці перемогли, ну не тільки хлопці, щоб Україна перемогла. І треба якось це відобразити в торті.
Десять днів пішло на створення ескізу, та ще п'ять на саме виготовлення, ділиться шеф-кондитер.
Ми зробили, накатали наші дівчатка-пекарі сто два коржики, і ми їх всі використали. Уйшло кілограма, більше десяти кілограмів сметани, вершків, теж десь літрів десять. І тортик був вагою шістдесят кілограмів. Ми випікали їх окремо, тобто у нас був великий діаметр, і він у нас в духовку не влазив. Ми його розрізали, тобто кожен коржик ми перерізали на дві частини і випікали окремо, а потім вже я формував тортик. Самий нижній був діаметр сорок п'ять сантиметрів, а висотою сімнадцять, а далі вище і вище.
Усі виручені від акції кошти, а за два торти це шістдесят тисяч гривень, пішли на допомогу нашим захисникам.
Кожен на своєму фронті наближає нас всіх до перемоги. Ми, як кав'ярня, що ми можемо зробити? Це десерти, це великий торт.
Хтось іграшки продає, хтось діти, діти заробляють, як Діана заробляє, продає всякі витвори. Ми так заробляємо для наших хлопців. Перемога буде за нами сто процентів, і всі українці сто процентів її дочекаються, і ніяк по-іншому.
Кожен на своєму фронті має робити те, що робить найкраще. Я роблю тортики, і ми цим допомагаємо З С У. Робимо такі прекрасні торти і допомагаю, шматочок віддаю людям за їхній донат.
Ніжинський клуб кави планує не зупинятись на досягнутому. У планах ще створити стокілограмовий тортик, діляться кондитери. Бо що не зробиш заради нашої перемоги? А вже на саме святкування перемоги обіцяють і двохсоткілограмовий випекти.